Моє вітаннячко, Макс на зв'язку. Ну що, друзі, давайте сьогодні трішки поговоримо про те, як можна заробити без ризику. Ні, не буду пропонувати вам всякі там класні темки, переводи, заводи. Банально, просто поговоримо про деякі біржі і про деякі заходи, які зараз там проходять, де можна заробити без ризику. Не скажу, що там якісь мільйони, мільярди, але потрошечку з кожного заходу і вже назбирається певна сума. Яка саме сума буде конкретно, важко сказати наперед, може бути три, п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять баксів на день. Все залежить від ваших можливостей, від пулу, який там представлений, від проекту, так, скільки буде учасників і так далі. Багато різних факторів впливають на це. Але подумайте самі, дві-три хвилинки зробили декілька кліків і все. І далі просто сидите і на пасивчику отримуєте свої грошенята. Тож, друзі, обов'язково залишайтеся, це така, можна сказати, прибуткова інформація. Перед цим, будь ласка, хто ще не підписаний на YouTube, ось тут у вас десь там є кнопочка, натисніть на неї підписатися, ставте дзвіночок, щоб не пропускати наступних відео, і також підписуйтесь на телеграм-канал, тому що туди інформація по заробіток і різні такі корисні прибуткові штучки попадає більш оперативно. І там більше інформації, не завжди виходить знімати зразу відео на YouTube. Тому, друзі, давайте раз, два, підписалися і погнали. І перше, що можна зараз, не напрягаючись на пасиві, отримувати баблесики, це лаунчпули. На біржі Bybit зараз триває один лаунчпул, це на момент запису цього відео, в який вже можна закинути свої монетки. І також завтра, це у нас яке буде сімнадцятого числа, також стартує ще один. Дивіться, що тут треба робити. І взагалі, що таке лаунчпул? Лаунчпул – це типу депозит в банку. Да? Там ви занесли долари, отримуєте винагороди у вигляді відсотків від вашого вкладу. І тут так само, якщо у вас є монетки, на прикладі ось цього лаунчпулу, да, Puffer, ем ен те або ю ес ді ти, ви заносите їх в пул і щодня отримуєте винагороди у вигляді нових монеток Puffer, які вже торгуються, тож ви без проблем можете їх продавати. Так само з ось цим ді бі ар. Ті самі пули, тільки тут монетка ді бі ар. Наприклад, ви брали участь у проєкті, так, ви маєте ці монетки, можете застейкати їх, можете ем ен те, можете ю ес ді ти, да, маєте десь на гаманці чи на іншій біржі, вони просто лежать без діла, тут взагалі не можна такого пропускати. Закидаєте сюди, закидаєте в пул і все. І далі щодня отримаєте нові монетки ді бі ар. Також буде лістинг, можна буде одразу продавати чи зберігати, там, як вже собі захочете. І що класно, що ви завжди маєте доступ до власних коштів. Тобто, якщо ви закинули в пул, там, наприклад, ю ес ді ти, а вони вам знадобилися, вони там не заморожуються. Ви можете в будь-який момент зайти на сторіночку лаунчпулу, до речі, ось тут вона знаходиться, SpotX Launchpool, або посиланнячко залишу в описі, можливо, так буде зручніше. Все, зайшли, тут є кнопочка «Історія стейкінгу», знайшли свої ю ес ді ти, там буде стрічка, і там буде кнопка «Забрати зі стейкінгу». Прописуєте суму, не обов'язково забирати всю. Знадобилось п'ятдесят баксів, написали п'ятдесят, забрали і все. Або ж таки, навпаки, хочете докинути. Так само заходите сюди на сторінку лаунчпулу, вибираєте пул, в який хочете докинути, все, там будуть у вас кнопочки біля кожного. Натискаєте і докидаєте. Все максимально просто. Наразі на Bybit доступний один лаунчпул Puffer, який вже триває, так, триватиме він до двадцять першого десятого, і також ще завтра, сімнадцятого десятого, стартує ще один ді бі ар-чик. Він буде тривати до двадцять четвертого, тобто тиждень, так?
Тому, друзі, не пропускаємо. Нагадую, що це заробіток без ризику, не напрягаючись. Звичайно, вам треба зареєструватися для цього, якщо ще не маєте аккаунту. Посиланнячко на реєстрацію на Bybit є в описі. Переходите, реєструйтесь, пройти K Y C, тоді зробити депозит якихось з цих монеток і закинути їх в пул, а далі вже просто отримуєте прибуток. Це щодо актуальних лаунчпулів на Bybit. Також ще лаунчпул проходить на біржі Bitget. Прикольна біржа, зараз активізувалася, багато різних плюшок придумує, різні акції і таке інше, багато різних активностей. Посиланнячко на реєстрацію є в описі, переходите, реєструєтесь і проходите K Y C, щоб мати можливість брати участь у цих всяких заходах, де ми заробляємо. Друзі, Launchpool Puffer також ще триватиме п'ять днів, можна заблокувати монетку B G B, це монетка біржі, так, якщо є бажання, можете купувати. Або якщо ви новачок, ось є ще пул для, для новачків в U S D T. Закидаєте U S D T і тут уже не щодня, як на Bybit, а щогодини отримуєте нові монетки Puffer, які можете одразу продавати. А можна не продавати, трішки підзбирати, і скоро на Bitget стартує ще PoolX. Це щось схоже до Launchpool, є певний період, також закидаємо в стейкінг і отримуємо додаткові винагороди. Незабаром стартує PoolX з монеткою Puffer, куди ви зможете закинути свої, можливо, з Launchpool, да, Puffer, або маєте десь ще, там брали участь у проєкті, заблокувати і також отримувати додатково, да, розділити пул, скільки у нас виходить, триста тисяч Puffer ще додатково. Почнеться у нас за дві години. Можливо, коли ви вже дивитесь це відео, то воно вже все активно. Тому з лаунчпулу зразу можна перекидати в PoolX і заробляти ще додатково. Також є ще актуальні, просто на сторіночці всі посиланнячка на ось ці сторінки будуть в описі. Переходите, дивитесь, або дивіться, де ще можна знайти. Ось тут PoolX, так само і Launchpool знаходиться. Є ще, крім Puffer, є ще актуальні, які у нас Carve, да? Можете також зайти подивитися, якщо вам це цікаво, заблокувати і ще отримати додаткові монетки. Ще ось якісь є, так, кас у нас що вже? А, це вже, а, ще навіть кас працює. Тому, друзі, є на, на, як то кажуть, на будь-який смак. Заходите, дивитесь. Обираєте бажаний для вас, берете участь. Нагадую ще раз, що тут так само ви можете забрати свої активи в будь-який момент і так само докинути. І ще є така класна штука на Bitget, називається CandyBomb, от також Launch Hub, CandyBomb, відкриється у вас ось така сторіночка, або посиланнячко є в описі. І тут ви бачите, є проекти, які зараз актуальні, так? В чому суть? Вам потрібно заробляти квиточки, і за які вам будуть потім давати ось ці монетки. Тобто ви будете ділити пул, так? Є загальний пул, є кількість квиточків, і чим більше квиточків ви заробите, тим більше частку від пулу отримаєте. Кожен квиточок – це вже гарантована якась сума, розумієте? В загальному виходить десь п'ять-десять баксів на квиточок. Квиточки дають за виконання завдань з депозиту, з торгівлі на споті чи на ф'ючах. Наприклад, проторгували на сто U S D T, так, там сто один, да, там купили на п'ятдесят, продали на п'ятдесят, на сто плюс, да, трішки з запасом, все, отримуєте один квиточок. На тисячу, там два чи три квиточки, вже в залежності від умов, треба конкретно дивитися в кожному.
Чи зробили депозит, так? І чим більше тих квиточків назбираєте, тим більший дроп в кінці періоду проведення ви отримаєте. Десь є завдання тільки по торгівлі, десь є завдання торгівля з депозитом, можливо, десь є тільки з депозитом. Це вже треба дивитися конкретно. Так само можуть відрізнятися, да? Бачите, от як puffer, тільки для нових користувачів. Тому, якщо ви вже старічок, як то кажуть, то вибирайте щось інше. Але взагалі прикольна штука. Тим більше, якщо ви і так торгуєте, тому заходите сюди, вибираєте якусь монетку, так, реєструєтесь у цьому CandyBomb і тільки тоді виконуєте завдання. І плюс до ваших уже, да, якихось там винагород, які ви отримаєте за свою торгівлю, ви отримаєте ще додатково ось з пулу. Чому ні? Тому обирайте, що вам ближче до душі, і обов'язково беріть участь. Друзі, якщо будуть виникати якісь додаткові запитання, пишіть все в коментарях, я вам обов'язково допоможу. Також в коментарях, а точніше в описі під цим відео, ви знайдете всі потрібні та корисні посилання, реєстрації, сторінки всіх акцій і все інше. Все, що треба, все там є. На цьому буду закінчувати. Дякую вам за увагу. Ще нагадаю вам, друзі, за підписочки ютубчик, телеграм. Будь ласка, підтримайте це відео лайком. Всім гарного дня, гарного настрою і до нових зустрічей. Пока!